Всім доброго дня, вас вітає компанія AutoPOINT. У нас чергова новинка, це у нас електричка Chevrolet Bolt 2016 року. Що тут ми маємо? Таку лінзовану оптику, противотуманочки, лючок для зарядки. Оп, все есть, все на месте. Безключовий доступ, датчик сліпих зон також присутній на даному автомобілю. Такий салон двохцвітний. Також вставочки дуже цікаві. Такі прикольні біленькі. Що автосвітла, мультикермо з підігрівчиком також, голосове управління, управління круїз-контролем. Машинка заводиться з кнопки, тут у нас підігрівчики включаєте, виключаєте. Потім включаєте обдувчики, куди захочете. Хочете на екранчики, хочете вручну. Все також управляється. Так, вернемося в меню. Аудіо, телефон, проекція, настройки, галерея. Все є. Коробочка у нас автоматика, електроручничок, 2 USB, AUX. Також є режим спорт, включення стабілізації, аварійка, автозатемнення. Сзади м'який диванчик такий у нас тоже двухцветный, в хорошому стані. Можна светом поуправлять. Ззаду у нас парктронічки, камера, глибокий багажник. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті, щоб ви його придбали, протестували. Білогородка, Софійська, 19. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.